Шановна Анно Михайлівно, ми маємо велике бажання привітати вас. Я Кіт Муркіт, як ваш шанувальник, та пан Володимир Зеленський.
І як президент України, і як громадянин. Нехай Господь береже вас, хай буде мир і достаток. Зі святом вас!
Прекрасна, неповторна, неймовірна. Ви сяєте яскравіше, ніж завжди. Залишайтеся такою ж мудрою та доброю, гарною та сильною. Прикрашайте цей світ собою та даруйте радість та світло всім навкруги, бо ви це вмієте як ніхто. Бажаємо завжди залишатися неперевершеною жінкою. Залишайтеся гарною і молодою завжди, як весняна пташка. Літайте високо і даруйте нам свою посмішку та любов ще багато-багато років. З днем народження! Ура! Ура! Ура!